Вітаю, друзі! Сьогодні ми маємо 24 лютого 2023 року, рік повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації, війни, яка триває 9 років і не завершується вже декілька століть. За цей рік ми стали стійкішими, ми стали згуртованішими, ми стали сильнішими, ми переосмислили своє життя, повністю змінили систему пріоритетів та цінностей, стали цінувати зовсім інші речі. Людина така істота, що пристосовується до будь-яких умов практично. І саме про це, як IT-фахівці та IT-компанії пристосувалися до умов в час війни, як вони організували свою роботу, які челенджі були перед працівниками, перед компаніями, ми сьогодні поговоримо. Давайте для початку подивимося, що відбувається на ринку праці. Якщо подивитися на аналітику Djinni, то в порівнянні з 2021 роком, у 2022 році кількість вакансій, які опублікувала компанія, була майже на 20 тисяч меншою. Ось бачимо цей пунктирний графік, це 21 рік, ця суцільна лінія – це 22 рік. Бачимо чітку тенденцію до спаду, хоча в кінці минулого року теж був спад. Це, в принципі, характерно для кінця року показники. Бачимо, тут на початку року було зростання. То коли ситуація більш-менш стабілізується, можливо, вже цього року ми побачимо якийсь інший тренд. Далі, якщо подивитися на найми у 2022 порівняно з 2021 роком, відповідно, кількість вакансій зменшилась і кількість наймів логічно теж зменшилась. Бачимо, що 14,7 тисяч наймів у 2021 році проти 12,8 у 2022. Якщо дивитися в розрізі активних кандидатів, є такий тип пошуку на Djinni, активний кандидат в активному пошуку, по відношенню до кількості вакансій, які були опубліковані. Тобто бачимо лютий 2022 року повномасштабне вторгнення, тут був невеличкий приріст і зразу пішов спад по вакансіях і невеличкий приріст по кандидатах. Тобто фактично кількість людей, які активно шукають роботу, є вищою, ніж кількість вакансій, які публікуються на ринку. І також, якщо подивитись на останній слайд, на останню аналітику, це відношення вакансій до стажу роботи. Отже, в 2021 році бачимо, найбільше наймали працівників зі стажем в 3 роки. Ось бачимо частка 32,7%. Це там middle, strong middle, senior 13%. Якщо подивитись на 2022 рік, збільшилась кількість мідлів, яких наймали, зменшила кількість джунів і зменшилась кількість людей без досвіду і трейні, які наймали на позиції, і збільшилась кількість сеньорів. Тобто, якщо проаналізувати ці тенденції, цього року, мабуть, збережеться цей тренд, що більше будуть наймати працівників, які мають там 3 плюс роки досвіду, і менше тих, які мають менше. В принципі, якщо проглянути аналітику Djinni, кількість кандидатів, які публікують свої профілі без досвіду роботи або з мінімальним досвідом роботи на позиції трейні або джуніор, значно зросла, і навпаки, вакансій для таких кандидатів стало значно менше. Тобто людям, які зараз пробують увійти в IT-сферу на початкові позиції, на стажування, значно важче зараз знайти роботу, ніж це було там, до прикладу, у 21-му. Тому тут же я думаю, що компанії будуть дивитись, наприклад, на рівень англійської мови, на якийсь досвід роботи в попередніх сферах, який може бути релевантний або корисний для IT, і такі речі, які дадуть хоч якусь перевагу кандидату без досвіду. Далі, стосовно роботи і безпеки роботи. Я думаю, що більшість офісів IT-компаній, які є у Львові, і не тільки у Львові, а й в Україні, в принципі, повинні були максимально подумати про безпеку своїх працівників. Повітряні тривоги лунають досить часто, маємо регулярні ракетні атаки на енергетичну інфраструктуру і не тільки. Тому укриття – це must-have для безпеки працівників. У нас в офісі є укриття, якщо говорити про роботу з офісу. Якщо говорити про роботу з дому, то тут, звичайно, ситуація інша, навряд чи у вас в домі або біля будинку є капітальне бомбосховище, яке призначено для довготривалого перебування та яке могло б витримати якийсь серйозний ракетний удар. Так? Переважно це підвали багатоквартирних будинків, які зовсім для цього не призначені. Тому, якщо ви працюєте з дому, то хоча б зберігайте правило двох стін. Якщо є така можливість, то під час повітряної тривоги не ігноруйте і перебувайте в приміщенні, яке має хоча б дві стіни від вулиці. В принципі, не дивно, що компанії закликали працівників максимально працювати з офісу, щоб налаштувати безперебійний режим роботи. Офіси, в принципі, більшості компаній, я думаю, що теж обладнані потужними генераторами, які забезпечують безперебійну роботу офісу, належне живлення електроенергією, декілька провайдерів має бути інтернету на бекапі, щоб була можливість працювати і надавати послуги. Ну, якщо говорити про комітменти перед замовниками, про виконання своїх обов'язків, то я неодноразово чув і читав про такі кейси, коли там через якісь обстріли, через відсутність світла, ще через якісь речі працівники не конектились на мітинги, і замовник після цього дав негативний фідбек на роботу, і контракт був розірваний. Тобто люди просто втратили роботу через те, що не могли під'єднатися на мітинг. Ну, в кожного по-різному, але я думаю, що в будь-якій компанії зараз є клієнти, які не хочуть працювати з людьми з України, і вони радо б наймали працівників, які знаходяться за кордоном. На жаль, маємо такий тренд, таку ситуацію, і я думаю, що найближчим часом вона буде зберігатися. Якщо говорити про бекап, тобто подушку, яка дозволить вам особисто працювати з дому, якщо ви з тих чи інших причин не можете їздити в офіс або у вашому місті немає офісу, а ви просто працюєте з дому по ремоуту. Якщо це приватний сектор, то багато хто в нас, звичайно, придбали собі генератори, Starlink для того, щоб була можливість працювати навіть коли світло тривалий час відключають, так, і щоб був інтернет безперебійний. Якщо говорити про багатоквартирні будинки, то тут, звичайно, спостерігається тренд переходу на провайдерів інтернету, які надають доступ до мережі за оптоволоконною технологією, які мають резервне живлення своїх серверів, свого обладнання, щоб можна було працювати тоді, коли немає світла. А якщо у вас оптика, то вам достатньо заживити свій термінал та роутер від безперебійника або від павербенку з допомогою спеціального кабелю, і таким чином ви будете мати інтернет навіть тоді, коли світла у вас немає. Ну і, звичайно, це портативні зарядні станції, Bluetti, EcoFlow, Jackery і тому подібне, їх є досить багато. Ціни різняться залежно від ємності, від потужності. Теж багато хто, в принципі, собі їх придбав, хто мав таку можливість. Задоволення не з дешевих, але серед тих моїх співробітників, знайомих, друзів, які купили собі ці штуки, то ніхто не пожалів. На щастя, зараз ситуація з енергетикою трохи вирівнялась. Вже протягом останнього тижня, можливо, двох, не було регулярних відключень, маємо стабільну енергосистему і таким чином відключень немає. В принципі, головний посил від компаній до працівників, від бізнесу до людей, які виконують зобов'язання перед клієнтами, це по максимуму працювати, показувати спокій, показувати, що в нас все окей, що ми виконуємо свої зобов'язання, свої комітменти перед клієнтами, що в нас немає затримок через відключення світла, через перебої, через ракетні обстріли і всі ці речі. Якось так минув цей рік. Напишіть в коментарях, як ви його пережили, що у вас зараз відбувається з роботою. Можливо, ви шукаєте роботу, можливо, ви тільки вчитеся і шукаєте роботу, чи скорочували ваші команди у зв'язку з війною, чи обмежували бюджети. Цікаво буде почитати. І на кінець я прошу вас не забувати, завдяки кому ми пережили цей рік, завдяки кому ми маємо можливість працювати. Тож закликаю вас підтримувати наші Збройні Сили. Якщо ви бачите якесь прохання про допомогу, задонатьте будь-яку суму, навіть, як казав Сергій Притула, 2-5 гривень має значення. Візьміть собі за звичку хоча б декілька разів в тиждень відправляти на підтримку наших Збройних сил якусь суму, яку ви можете. Чи це буде фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, наш львівський фонд «Допоможи фронту», чи будь-які інші фонди, яким ви довіряєте, чи це буде адресна допомога якимось волонтерам, яких ви знаєте, чи вашим родичам, друзям, знайомим, які зараз безпосередньо на фронті та потребують допомоги. Немає значення, допомагаємо нашій армії, завдяки ним ми маємо можливість працювати, завдяки ним наша країна вистояла, і не забуваємо про це. Отож, друзі, я дякую Збройним силам за те, що ми дожили до цього дня. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки цьому відео, залишайте коментарі для просування україномовного контенту і почуємося незабаром. Бувайте, тримайтесь, бережіть себе, ваших близьких і Україну.